Лідер Радикальної партії Олег Ляшко подав документи до Центрвиборчкому як кандидат в президенти України. Стратегічне завдання, з яким Ляшко йде в президенти – соціальні гарантії. Він обіцяє дати кожному українцю роботу та гідну зарплатню. Саме це, на думку кандидата, в майбутньому дозволить вивести країну в економічні та геополітичні лідери. Кандидат Ляшко переконаний, що майбутнє країни залежить і від більш радикальних дій, які він готовий вже як президент впроваджувати в життя.
Вся моя політична стратегія побудована на зустрічах з виборцями. У Біблії написано: спочатку було слово, Бог дав мені можливість володіти цим словом, донести його до людей. І це слово замінить будь-які гроші, будь-які фальсифікації. Головне – це зустрічі з людьми. Оце стратегія нашої кампанії. Це те, на що не здатен ніхто із українських політиків. Вони або брешуть, або крадуть. Або крадуть і брешуть. А ми несемо слово правди. Сьогодні головне завдання – це захистити Україну, її територіальну цілісність, безпеку, права громадян і економічне зростання. Всі конкретні механізми виписані в програмі, яка буде оприлюднена, з якою ми підемо до людей, зустрічі, ефіри, де ми все це розкажемо.